Мир Божий всім, хто нас дивиться і чує. Середина вересня. Ми продовжуємо висвітлювати процес будівництва молитовного будинку у селі Бобрик. Йде підготовка до залиття підлоги другого поверху. Були встановлені колони для опори перекриття. І знов для нас послужив благословенням брат Микола Помен, надавши ригеля, стійки та опалубку для залиття бетону. Прив'язати арматуру необхідно для більшої міцності бетонної плити. Ми вже стали майже фахівцями у цій роботі. Молитва – дуже важливий елемент будівничого процесу.
Дякуємо також нашим односельцям за допомогу у будівництві. Нехай благословить їх Господь. Валера Приходько вже не перший раз долучається до допомоги у нашому будівництві. Разом з нашою молоддю все виходить дуже гарно. Триває збір коштів на відбудову молитовного будинку у селі Бобрик. Перейти на канал церкви, побачити, якою вона була до війни, та почути більше про те, як можна допомогти на будівництві, ви можете за посиланням під цим відео або в його кінці.